Любиш свою роботу, так і люблю її я. Я щиро радію, бачачи ваші оченята, які були ще в мене в лютому, а зараз вересень. Ви мріяли про цей педикюр, тому що ви позбавились тоді саме своєї проблематики, яка була у вас дуже давно. І дивується запитання, коли ви кажете, чому саме ви мені все пояснили, я ж була в подологів, я ходила на педикюри, ніхто ніколи мені не пояснював, як позбутися саме моєї проблематики. Так робили те, що і ви, так брали кошти, так це тимчасовий якийсь догляд, а ваш педикюр мені вистачає на 1,5-2 місяці, все ідеально і багато закритих проблем виходить. А кошти в мене лише це засіб для існування, він потрібен нам на кожному шляху. Подологію люблю за те, що можу вирішити ваші болі.